Привіт, спільното чудових людей. Вирішив знову вийти до вас на зв'язок і спробую коротко пояснити, з якою темою, і сподіваюсь, мені це вдасться. Інших варіантів немає. Оскільки останні маркетингові дослідження на тему штибу скільки часу та в яких соцмережах та месенджерах проводять українці, я не читав. Але підозрюю, що ой як немало, коли бачу на вулиці людей, які настільки поринули у свої телефони, що іноді у них перестає працювати периферійний зір. Змоделюю декілька коротких картинок. Перша. Школярик чимчикує жвавою вулицею, дивиться у телефон, а там у WhatsApp йому скидують фото снаряду, на якому написали його ім'я бійці, яким він самостійно назбирав певну суму коштів, коли на вулиці пропонував перехожим власноруч зроблені браслетики з паракорду. Його день сьогодні, м'яко кажучи, видався таким собі. Вчителька якась невиспана і чомусь не така привітна, як зазвичай. На обідній перерві бродячий песик вкрав булку, що в малого випала з рук. Ще він загубив рукавичку. Список можна доповнювати і доповнювати, а тут маленькій людині надсилає таке круте фото. Та ви що? Давайте сюди. Ситуація 2. Вчителька початкових класів з важким пакунком продуктів хоче пошвидше добігти додому. Бо скоро планове відключення електроенергії, а вона, наприклад, живе на 9-му поверсі і бойлер у неї електричний. А ще вона хоче пошвидше почухати свого кота і залізти в теплу ванну. А вона вже декілька днів не знаходить собі місця. Її хлопець пішов на завдання, і вона чекає, коли він зайде в Телеграм. І буквально не випускає з рук той старенький піксель з побитим екраном. Третя ситуація. Чоловік років 45, небритий, неголений, якому пощастило махнути в рідне місто, провідати рідних і заодно загнати на сервіс оцю праворульку, за кермом якої він прорізає жваву Соборну вечірнього міста. Тут ці три персонажі зустрічаються на пішохідному переході. Пішоходам в цей момент червоне. Кожен в своїх думках. Але школярик і вчителька починають перетинати перехід на червоне. Водій праворульки давить по гальмам, поперхається кавою з ОККО і тисне на сигнал. Дуже гучний сигнал. Що відбувається далі? Вчителька в черговий раз приземлить побитий життям піксель на бруківку, а себе приземлить на найближчу лавку. Школярик підскакує, починає тікати назад, міцно тримаючи телефон, в нього ж там те фото.
Тікає повз чергового кочового пса. Пса в цей момент затрофеєна булка випадає з рота. Це просто жесть. Так от, я взагалі до чого? Вранці відкрив Інстаграм, побачив репортаж з останніх обстрілів. Там було доволі важке фото. Я хотів би тут залишити певну відсилочку до Вирію, якщо правильно сказав. Хто захоче, він нагуглить статтю на Вікіпедії. Ось. Але, власне, я про що? Там було зображено, що в однієї людини розпочався етап горювання. І щиро сподіваюся, що врешті-решт цієї дівчини все буде добре. Тримаю кулаки. Поки що потрібно пережити горювання. Підвигаємо стул. Оба. Потім побачив ще одне важке сторіс, де сьогодні прощаються з людиною на щиті. Напевно, він хотів у Вальгалу, і, напевно, він вже там. Оскільки у життя дещо дивне почуття гумору, третє сторіс було про те, що сьогодні 1000 днів від початку офіційного повномасштабного вторгнення. Далі я кліпаю очима, сижу далі на балконі, повітрячком дихаю, то сьо. Вдихаю, видихаю. Дивлюся, хто ці публікації лайкав. Відкриваю месенджер і обережно цікавлюсь їхнім станом. Одна каже, припечатало до ліжка. Інший кидає мем з тією землеройкою, чи що то за тваринка, яку я вчора постив собі в сторіс. Там вона така, типу, забилась нору і верещить. Розумію, обом надсилаю емоджі обіймів або інші емоджі, які вони зрозуміють. А далі питання, яке не потребує відповіді, чи була це спланована психологічна операція з боку нашого ворога. Не стверджую, але й не спростовую. Кожен вирішить сам. Але суть в тому, що подібні кейси, а їх вже було ой як багато, виснажують нас. І фізично, і морально. Тому ви не забувайте. Кстати, оце я лишу. <laughs> Буде мем.
Не забувайте, да.
Так це ж було вже, і ви забили, ви забули, я вам напам'ятаю. То не забувайте піклуватись про себе, а коли накопичили той ресурс, за можливості допомагайте найріднішим. Тому що треба примножувати добре та світле. І психотерапія – це важливо, і це не про та я ще не здурів, мені не надо. Коли воно доходить до такого, то це вже справа спеціалістів іншого профілю. Отже, я тримаю за всіх нас кулачки. Тако, трошки тремтять, це нормально. Ось ми молодці, і може просто ми цього ще не знаємо. І далі я хочу передати слово Насті Семенюк. Настя, ваш вихід.
Привіт усім, теж з вами привітаюся. Що хочеться сказати? Я не буду вас заспокоювати і казати щось типу «все буде добре». Думаю, що вже всі знають, що ця фраза не про підтримку. Але як психотерапевт я знаю, що робити, щоб в жахливих травматичних обставинах дати собі шанс уникнути травми. Не залишатись зі своїми переживаннями на самоті. Вслухайтесь, будь ласка, цю фразу і зараз, дослухавши це відео, напишіть або наберіть когось, хто для вас є безпечним підтримуючим плечем. Скажіть так, як є, мені важко сьогодні, чи можемо ми побути поруч у спілкуванні, у цій розмові, якщо ця людина з вами в місті, вийти на чашечку кави, чаю. Людина може відмовити, і це також окей, тому що у кожного з нас різна реакція на стрес, на травму, і відсторонюватись це одна з них. Але використати шанс і пережити важкий момент у близькості вартує того, щоб спробувати.
Тут далі моя партія, і ще найближчим часом ми готуємо серію корисних відео про те, як стягувати цю жизнь за допомогою психотерапії. Тому, якщо вам цікаво, слідкуйте за анонсами, а посилання на канал Настін я залишу у коментарях.
Я не сказала, що я психотерапевт.
Вона не сказала, що вона психотерапевт.
<laughs> Так, привіт.
Ось.
Гештальт підхід.
Да. Так, ту-ду-ду. А, власне, тому, якщо цікаво, слідкуйте за анонсами. Посилання на канал психотерапевта Анастасії Семенюк буде в коментарях. Па-па! Будьте молодцями!
Тримайтеся.